А знаєте, я повертаюся зараз до наших минулих розмов, десь приблизно двомісячної, можливо, тримісячної давнини, коли у вас дуже часто аргументом був момент, що от коли Україна матиме технології, Україна матиме ракети, які долітають і вражають важливі об'єкти в Росії, от тоді з нами будуть рахуватися всі, і москалі, і наші союзники. Сьогодні, після вчорашнього, ми це продемонстрували. Звірили годинники з делегаціями Німеччини, Італії, Британії, зустрічаємося з росіянами. А як може це вплинути на, сьо... на результат сьогоднішніх перемовин?
Як росіяни не збираються ж домовлятися, вони ж збираються крутити, знову компостувати мозок, щоб далі воювати. Якраз те, що продемонструвала Україна, це створення важелів тиску на перемовинах. Тут же наслідки, ну, по-перше, ви повинні розуміти, силу розуміють не тільки росіяни. Силу розуміють і США, Китай і європейці, так? І з такими зубастими пацанами, пацанками всі хочуть дружити у будь-якому разі. І американці це будуть розуміти, що краще не зв'язуватися, краще таких людей е, в друзях мати. Ось, е, які то наслідки ще мати, окрім того, що знищено стратегічно бомбардувальники. Фактично Україна отримала важель керування Росією. Ну, дивіться, якщо Україна правильно ще буде це розгойдувати ситуацію в Росії, ну, елементарно, анонімні дзвінки Еф Ес Бе та Ем Ве Ес про те, що точно той вон там по цій дорозі їздять вантажівки, які з дронами їздять. Та вони ж там зупинять всю логістику, так? Далі. Чи можна організувати блокаду Москви, наприклад, торгову? Можна, те самим таким способом. А що таке, коли руйнується логістика? Коли вони підозрюють кожну фуру в цьому, в, в тому, що вона з дронами? Ну, це фактично колапс російської економіки. Далі це гарне керування таке дистанційне взагалі процесами в Росії. Можна організувати фактично так і громадянську війну. Оголосити, що всі е, фірми, наприклад, всі фури такої-то, такої-то фірми, вони точно з дронами знаходяться. Е, накачати е, росіяни, вони це будуть робити. От що ми повинні розуміти. Тому це важель величезний тиску на росіян, тому що та, так воно і буде. Це Україна показує, що ви можете давати на ракети, можете не давати ракети. Це нічого не вирішить. Україна поставила собі завдання вирішити проблему з Росією. Так? І ми будемо її вирішувати в той спосіб, який є. Чи будуть рахуватися? Так давно вже почали рахуватися. Рахуватися почали ще Минулого року, коли от це ж зараз ми бачимо цю блискучу операцію ес бе у, яка, ну, взагалі найвищий рівень організації державного апарату, те, що от у нас відбулося. А коли минулого року тільки почали довбати по ен пе зе, що нам почали кричати США, що це, виявляється, цивільна інфраструктура. А потім виявили, змирилися з тим, що Україна сама суверенна, вирішує, куди бити, як бити і так далі. Це підбільшує в дійсності багатьох, особливо крупні країни, які вирі... думають, як це там Україна сміє сама вирішувати свою долю. Так життя побудовано. А от таким чином, дивіться, що у нас тепер виходить. У України є можливість створити колапс по, по, на території Росії, так? Ну, транспортне. А що таке машини, коли машини не їздять? Це продукти не підвозяться, бензин не підвозиться, нічого ж не підвозиться, так? Далі точки, які ми бачимо слабкі росіян, це порти Новоросійська і порти Балтики. А це вже е, європейці повинні цим е, займатися, так? Для того, що, до речі, під приводом того, що ці кораблі можуть такі самі дрони возити. Хто сказав, що росіяни там дрони не, не помістять? Блокада цих портів, е, е, хаос в Росії, плюс удари по хімічній промисловості та такому підприємству Тольятті Азот і е, виробникам азотної кислоти на території е, Татарстану та Башкортостану, так? Е, і все. І тоді розмова та перемовини будуть не про те, що як вони там, що нам будуть компостувати мозок, а як Росія виводить війська з території України, тому що у них просто іншого виходу немає. Перекритий буде кисень всієї їхній економіці, бо, наприклад, через Балтійське та Чорне море е- пливуть, ну, фактично вісімдесят відсотків товарообігу Росії.
Хм. Цікаві думки, цікаві. Пане Тарасе, ми зараз повернемось до теми перемовин в Стамбулі і до, зокрема, пропозиції, до речі, яка прозвучала, і вона і є в меморандумі, і від президента Зеленського з приводу зустрічі лідерів. Але перед тим, ще такий момент. От інформація суперечлива про те, що повідомляла Україна Сполученим Штатам про цю операцію «Павутина», чи ні, не повідомляла. Видання «Аксіос» спочатку написало, що так, потім, власне, виправило цю інформацію. Наскільки цей важливий момент? Наскільки важливо нам, наприклад, про це дійсно повідомити Сполучені Штати? Або це така дрібниця неважлива?
А хто вони такі для нас? А хто чого ми когось повинні повідомляти?
О,
Ми суверенна держава, самі вирішуємо, як бити, куди бити, якщо це відповідає нашим інтересам. А всі інші нехай самі вирішують, хочуть більше інформації отримують, більше допомагають. А щоби що? Щоб вони злили росіянам, як це робила попередня адміністрація теж по багатьом операціям. Ми повинні розуміти, що інтереси США все ж таки ближче до Росії. І хто вони такі, щоб ми, щоб вони, ми їх повідомляли?
так.
У нас свої задачі, у них свої задачі. Якщо їм щось не подобається, це їхні проблеми.
Добре, повертаючись тепер до перемовин сьогодні в Стамбулі. Ми розуміємо, що делегація росіян, власне, незмінна, і це по факту такі Передавачі, передавачі е, інформації від Путіна, від його кліки, і, в принципі, вони не уповноважені щось вирішувати. Е, можливо, вони приймуть наш меморандум і його так само передадуть вищим ешелонам влади. Однак е, є кілька питань, які, наприклад, український президент пропонує винести на зустріч особисту, на зустріч лідерів. Це припинення вогню і ще і інші важливі. На вашу думку, таке можливо і коли це можливо? Скільки має раундів таких переговорів, як сьогодні в Стамбулі, відбутися до можливої гіпотетичної зустрічі Зеленського і Путіна?
Ну, давайте розділяти питання. Коли можливо припинення вогню? Я вважаю, коли Путін здохне. По-іншому воно не буде можливо. Тому що поки він при владі, він буде воювати, тому що у нього іншого виходу немає. Або Китай знайде якісь такі важелі тиску на росіян, в що я, до речі, теж не вірю, що притисне їх так, що вони будуть змушені це робити. Тому що ви повинні розуміти, якщо Путін зараз зупиняє війну, то це його і політична смерть, і фізична смерть. Він все чудово розуміє, як у них країна побудована. І тому, виходячи з того, що спочатку смерть Путіна, тоді відкривається вікно можливості для України, а поки вони там будуть вирішувати, дай Боже, там почнеться громадянська війна, це дуже ймовірно, на що Україна повинна стимулювати всі ці історії там. Ось, а там, може, і не потрібно ніякої зустрічі, вони самі будуть при, благати їх, не чіпати, тому що їм потрібно буде вирішувати внутрішні питання. Тоді не потрібно буде зустріч Зеленського і Путіна або з кимось іншим. Буде на перемовинах, приїде знову там Мединський чи якийсь інший шнурок, який буде підписувати, хто обговорювати порядок виведення російських військ з території України. А без цього я не бачу. Я думаю, що Зеленський так говорить, розуміючи, що ніякої зустрічі, звичайно, не буде. Але він, тут ж підтекст такий. Тут же підтекст такий, в першу чергу, нарізає завдання Трампу, щоб він забезпечив явку Путіна Зеленському. Він же говорить, ми готові втрьох зустрічатися. Ну так і де він?
Хм. Добре, тоді ще такий момент, повертаючись до теми Китаю, і от ви цікаву історію про логістику розповіли, що якщо, наприклад, дійсно посіяти цей хаос і цю паніку, можна зупинити, ну, в певних регіонах, а якщо так постаратися, можна в багатьох регіонах зупинити логістику. Але ми чули, що є в Росії певні незадоволення, тому що от саме якраз логістику, саме якраз а, фури і от такі перевезення там зараз перехопив на себе Китай, це велика китайська монополія, російські перевізники бідкаються і е, просто розводять руками насправді. Так може це і є вплив, важіль впливу на Китай, якщо змусити сказати, що дивіться, от дійсно ми підозрюємо, що там в кожній другій фурі можуть бути українські дрони, хай перевіряють.
Та ну байдуже, що вони думають і хто там їздить. Китайці у нас взяли дозвіл їздити по Росії, не брали дозвіл. Так там нам байдуже фірма китайська, російська, не знаю, когось інше. Нас, нас цікавить параліч Росії. Хто там буде задоволений, чим не задоволений, нас взагалі не повинно цікавити. Нас цікавить гарна громадянська війна. Нас цікавить, що, щоб, наприклад, в Уренгой приїхала така машина, роздовбала газогони, там, які там знаходяться, звідки качається російський газ, наприклад. Так? Тобто нас цікавить конкретика. Нас не цікавити повинні почуття чиїсь, образити, не образити. Нас повинно цікавити конкретне руйнування Росії, російської економіки, щоб перемогти у цій війні. І ось нас цікавить конкретні цілі. А хто там буде незадоволений? Ну нехай буде незадоволений. Якщо будуть вбивати один одного, ну так Україна за всі команди буде вболівати, зброю їм продавати, для того, щоб вони побільше воювали. Нам же, нам же, нам же не цікаво існування Росії в такому вигляді, як вона є. А і Китай, до речі, не критично Росія розпадеться. До речі, Європі теж. Зараз фактично прихильником єдності Росії, в принципі, як і останні сто п'ятдесят років, є виключно Сполучені Штати Америки. Вона їм потрібна. А всім іншим не потрібно, Туреччині не потрібна, Україні та й тим більше не потрібно. Тобто тут критичну масу ми повинні зібрати. А хто які їздять автомобілі чи їх фірм, це взагалі не наша проблема.
Добре, тоді ще такий момент. Бачите, ми дійсно зацікавлені в цьому і не хочемо, аби Росія існувала в тому вигляді, в якому існувала. І конкретика, але дивіться, ця, зокрема, конкретика, операція «Павутина», куди ще ж конкретніше, розроблялася півтора року. Півтора року вона була в таємниці, півтора року це було, ну, була величезна титанічна робота наших сил. А, однак, чи є у нас на такі подібні операції стільки часу, на такі конкретні операції? Ми розуміємо, що, ну, як би там не було, але в Росії насправді оцей поріг міцності, ну, все-таки вищий, як би ми не крутили.
Чого перекрити? Я ж сказав, перекрити два моря і там порогу ніякого немає. Ну так, це тільки в українських фейсбуках все швидко вирішується. Так, кропітка робота. І ракету не швидко можна зробити. Спочатку її треба випробувати і все інше.
Але ж перекрити два моря, пане Тарасе, це, це вже не, ну, ми можемо, ми що змогли в Чорному морі зробили.
А?
Далі вже від Туреччини залежить, в Балтійському морі вже не від нас.
Чого? Ні. Від якої чери? Хто? Як, до чого тут Туреччина? До чого тут Туреччина? Україна оголошує, якщо, правда, є така технічна можливість, Україна оголошує, що Новоросійська не, не гарантує безпеку кораблям, які заходять в Новоросійськ. Якщо якийсь Орел вирішив заїхати на танкер і топити танкер, то чого тут Туреччина?
Туреччина, що ви, що ми щось за Туреччину що будемо переживати? Туреччина пояснити, що йде війна, Вас, е, вас це взагалі не стосується. Нам, у нас спільне завдання – розвалити Росію. У вас є там плани по тюркському світу до Тихого океану? Так ми їх і реалізуємо зараз. За чого тут Туреччина? Порти Новоросійська просто не повинні працювати. От і все. То що, поріг міцності у Росії не такі великі, як вони здаються. Я вам сказав, одним кроком можна взагалі зупинити всю російську економіку. Де гроші вони будуть на, на, на закупівлю імпорту брати, якщо вони не зможуть нафту експортувати, наприклад.
Що ж, цікаві думки. Дякуємо вам, пане Тарасе. Дякуємо за те, що знайшли час. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, щойно був з нами на зв'язку.
Дякую, да.